Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок розпочався, але сьогодні без господарства. Бо якось в мене сьогодні дуже такий насичений ранок. Фух, ще з 5 ранку. І до відео руки в мене так і не дійшли. Перебігаємо швиденько дорогу і біжимо бігом на автобусну зупинку для того, щоб добратися до роботи. Раночок такий морозяний, що аж в носі крутить. Дивлюся, чи я ще хоч не пропустив своє транспортне таксі. Ще ніби не пропустив. Декілька хвилин і автобус буде. Мороз у нас сьогодні такий, як і за прогнозами. Сніжком трішки припорошило, але зранку світить сонечко, якого не було вже більше як 2 тижні. А мороз такий, що капець. Давно такого морозу не було, можна сказати, цілий рік так точно. Всі люди сидять вдома, на зупинці нікого немає. Одне тільки пришелепкувати десь зібралося їхати. І ще й стоїть, чекає автобус. Я вчора в 7 вечора тільки з роботи вийшов, виставляв ті ГРи, шмери. А сьогодні зранку добрий ранок. Дзвонить колега і каже: Володимирович, а де оцінки 7 А класу? Я генерую журнал, а ваших оцінок немає. Та як немає, як я їх ставив ще в неділю. Поїхав на роботу і вчора знову перевіряв, вони були. А їх немає. А система, видно, десь підвисла. І оцінки мої просто не зарахувалися. І те, що ти поїхав і працював там всім до одного місця. Так що ось такі електронні журнали. Коли були паперові, то було набагато простіше. Не знаю, як кому, але мені з паперовими було просто супер. Взяв журнал, заповнив урок, записав тему, поставив енки, виставив оцінки і будьте здорові. Зараз ні щоденників, ні журналів, нічого немає. Все електронно і працюйте як хочете. Система підвисла і пішло все На дно. Що я вам хочу сказати? Хочу вас всіх привітати із Різдвом, хто святкує, хто не святкує, не зліться на тих, хто святкує, а хто святкує, не зліться на тих, хто не святкує. І нехай це не буде темою для дискусій, нехай це не буде темою для підняття сварок, нехай це не буде темою для сварок між друзями, між знайомими, між рідними. Тому що дуже багато ворожнечі, дуже багато неприязні, дуже багато непорозумінь саме на цьому плані і саме на цьому підґрунті. І це насправді настільки боляче і настільки важко на це все дивитися і за цим всім спостерігати, коли в одній сім'ї люди пересварилися через те, що не можуть визначитись, коли святкувати, мені здається, тоді вже просто не до святкування і вже ніякого свята не хочеться. Коли одні йдуть, ні, не курю. Коли одні йдуть 25-го до церкви, інші 7-го, а за одним столом не збираються і не спілкуються, то це якось, мені здається, зовсім і зовсім неправильно. І точно так само на моєму каналі. Не хочу, щоб хтось когось ображав, щоб хтось комусь щось розказував і хтось комусь вказував, коли, що і як робити. Свято, яке ми збираємося святкувати або святкуємо, а саме народження Христа, Різдво Христове, це свято, яке має нести мир, надію, радість, тепло, позитив, підтримку, ну ніяк не сварки, не оцей розбрат, який робиться, і не все те, що зараз відбувається на фоні цього свята. Тому я кожному із вас щиро від душі бажаю всього тільки самого-самого найкращого. Нехай збуваються ваші найзаповітніші мрії, нехай не гасне віра в дива, нехай буде у вас різдвяна казка, і нехай здійснюється все саме так, як вам того хочеться і бажається. Хтось святкує скромно, хтось святкує більш доступно, хтось має можливість, хтось не має можливості. Але свято святкування Різдва – це не тоді, коли ломляться столи, коли гуляння з вечора до рання. Це як на мене. Мені здається, що це скромний, тихий, сімейний Такий вечір, куди ми можемо запросити самих найдорожчих, поділитися частинкою добра й тепла з тими, хто її не має, відвідати того, хто має якусь потребу, і поділитися з тим, хто не має того, що є у нас. Але кожен святкує так, як святкує, і нехай святкує. Одне єдине моє бажання, аби святкували в мирі, в добрі і злагоді. А все інше, я думаю, пережити можна. А саме головне, коли ви будете святкувати Різдво, не забувайте взагалі, що ви святкуєте і хто символ цього святкування, і чому ми взагалі це святкуємо. Тому що дуже багато людей знають, що за календарем свято і треба щось святкувати, але не знають суть самого свята. І це саме найгірше, і це саме, саме печальне, що може бути. Коли я був ще досить малому віці, не пам'ятаю, скільки мені було років, ну до школи я вже ходив. І була передача по телевізору, показували історію правдиву, життєву, святкували дитині один рік народження. І зійшлися гості, було свято, святкували це день народження, дитинка лежала на ліжечку, тихесенько собі спала, почали сходитися люди, верхній одяг почали складати біля тої дитинки, хтось там поклав одну курточку, другу, люди почали приходити, третя, п'ята, десята. І того одягу цілу купу наскладали на ту дитинку, і про ту дитинку вже й самі забули. І не дуже гарно закінчилося це все свято, і не дуже гарним фіналом. І таких історій, на жаль, є дуже і дуже багато. Тому хочеться, щоб всі свята закінчувалися гарним фіналом. Хочеться, щоб наші історії мали гарний кінець, щасливий, і все у всіх було добре. У мене ось тут така цвіте красуня на роботі, не дивлячись на те, що за вікном зима, мінус 9, трішечки припорошило снігом, а на віконечку стоїть ось така красунька. Не дуже гарний в них запах, але цвітуть вони дуже і дуже гарно. І є їх дуже багато всяких різних кольорів і відтінків. Від себе особисто хочу побажати всім міцного приміцного здоров'я, Енергії, позитиву, мудрості, миру, який би був в усьому і в усіх сферах, які ви охоплюєте і які охоплюють вас. Тому що коли немає миру, то не хочеться нічого. Хочеться, щоб був спокій, здоров'я не підводило, вдавалося все те, що планується, здійснювалися мрії, бажання, поруч були рідні і близькі люди, які можуть бути, не дивлячись на те, здорові ви, багаті, успішні чи ні. І нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого від щирого серця. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Насолоджуйтесь життям, цінуйте кожним новим днем. І пам'ятайте, що ви самі щасливі люди на цій землі, якщо ви сьогодні пробудилися і у вас є новий день для життя. А якщо біля вас іще є ваші рідні і близькі, якщо біля вас є сім'я, є ті люди, які роблять вас щасливими, то ви взагалі виграли джекпот в цьому житті. Всім пока і до нових зустрічей!